Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні приїхало дві такі великі посилки. Так, починаємо із цієї. Ось такий трек номер. Choice. Так. Великий-великий пакет. Сьогодні прийшов. Тут має бути декілька посилок. Так, одна, дві, три. Там ще щось є. О, чотири. Це все. Більше нічого нема. Більше нічого нема в пакеті. Так. Так, прийшли дротики для дартсу. Металічні, повністю металічні. Ну, складати не буду. Ось так. Наконечники все є. Ось такий, ну, тяжкий, доволі тяжкий. От. Ну і гострим. Так, то прийшло три штучки. Якщо знайду, то дам посилання на продавця в описі до, до даного відео. Так, три штучки є. Так, ще така якась одна посилка. Що, що там нам ще прийшло? О, то прийшли до силікону, гачечки з грузом. Ось такі. Це теж недорого вийшло. Посилання на продавця буде в описі. Тільки не пам'ятаю, скільки їх тут має бути. Ну, більше, ніж десять, це точно. Так. Продовжуємо.
Це якраз все, блін, рибальська тематика. Так. Це прийшов силікон. Силіконові якісь такі, як червачки. Ось такі. Ну, не чимось пропитані, якимось маслом. Є п'ять різних кольорів. І по скільки? Три. По п'ять штучок. Ось така коробочка. От так. Так, посилання на продавця буде в описі. Звісно, якщо ще на даний момент актуальні ссылки. Так, ще одна посилочка. Це вже прийшло в матраці. Тут запаковано на всі випадки життя. Вроді би і недорогий товар, але нормально упакований. А то деколи дорогий товар так у кульочок. Так. Все прийшло. Так. Так, так, так. Ще не кінець. Запакували як. Так. Так. Так і є. Все, матрац на ліжко. Так. Що тут у нас пише? Б'юті і фу. <laughs> Не знаю. Трошки важко прочитати. Кастинговий спінінг. Мав, мені здається, бути звичайний. Але можу помилятися.
Теж посилання, якщо знайдемо, буде, бо то, ну, здається, брали в розділі суперпропозиції. Якщо воно зараз на даний момент актуальне, то дамо. Так, тест, тест, тест. Ні, тут не пише тест. Так. А тут пише тест. п'ять двадцять грам. А тут вже є колечко, щоб чіпати наживку, гачок. Так, п'ять складів. Фірма Beautiful, чи чуть не Beauty. Так. Добре. Так, все ціле. Треба буде далі замовляти ще одну катушку. Одна є, а друга ще треба замовити. Так. Так, такий спінінг. Все ціле, все добре. Ну, опакування шикарне було, так що йому нічого нема. Ну, по якості ніби нормальні. Але то все треба тестити, дивитися під час рибалки. Так. Так, і остання посилочка на даному, даному відео. Ось такий номер. Довго продавець відправляв, але Міст Експрес швидко привіз. Так. Ще багато товарів зараз на митниці знаходиться в Україні. Дещо вже вийшло з митниці. Так що огляди ще будуть. І думаю, багато оглядів, все буде добре. Так. Це прийшов недорогий рюкзак. Ось такий. Його треба випрямити. Дивимося, як тут. Так, кармани. Тут ніби все гаразд. Нитки не стирчать. Матеріал плотний. Замовили люди собі дитині до школи. Так.
Відділення для ноутбука, лептопа і тому подібного. Плямки м'які, ну, поролончик всередині є. Ось такий рюкзачок. Все гаразд, нитки не стирчать. Найду посилання. Е, цей. Ага, ще хочу сказати, дно у, як то кажуть, ну більше, що воно не протреться так швидше. Досить грубе. Так. Ну, такі до школи дитині рюкзачок. Якість непогана і недорого. Ще що вам хочу сказати. Завтра понеділок, вісімнадцятого стартує новий розпродаж. Так що можна буде зекономити навіть на, на дечому. Так що будемо продовжувати розпакування. Сьогодні, може, ще одне розпакування буде, але не впевнений. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!